Доброго дня усім. Е, Саджаємо таку цибулю. Дивіться, мілка яка. І якщо руками тикати, ну, нагинатися, це, коротше, спина не як кіло буде. Оце таке, як знаєте, оце взяв та тикаєш його півдня. Ні, хлопці, це вже старий метод на саджання. Взяли ось таку п'ятнадцяту трубу, пластикову. Желізну не, не раджу брати, тому що важка. А ось така пластикова, вона легенька. Навіть ось дивіться, пів кіла цієї цибулі вона легенько, дивіться, піднімала. І ось така, дивіться, посадка йде по рядкові. В принципі, непогано. Краще, як оце ходити та тикати. Ось дивіться. Якщо здорова, то треба трохи від, ну, підкинути від землі. Якщо така міленька, ось о, сильно, дивіться, воно легесенько проскакує через трубу. Ось дивіться, хоп, і є. Ну, звісно, треба оце між цибулинами десь на спічечну коробку, щоб цибуля добре вродила. І ось так легесенько, дивіться, воно. І, звісно, треба, щоб по висоті було вам зручно працювати, не сильно е, високу трубу. Ну, десь приблизно сантиметрів вісімдесят або сімдесят. Так, дивіться, посадили тараночки. Дивіться, як воно виходить. В принципі, по красоті. Ну, це, коротше, на три рядки десь пішло хвилин п'ять-вісім це максимум. Ну, це з загортанням ми вже загортаємо сапою. Непогана річ. В принципі, рекомендую всім. Ну, бажано брати в діаметрі десь двадцятку або двадцять п'ятку, щоб, ну, якщо навіть ось така, дивіться, здорова в мене є. Ось, бачите, отака. Якщо її сюди кидати в трубу, то буває, що западає в трубу. То двадцять п'ятка, якби була б на труба, то в принципі непогано було.
Так що якось так. Тому саджаємо, ось така часник там вже садяний ми тикали, не то спина, хлопці, воно, блядь, як кіло ходиш тоді боком, на, воно якось не так. А отак з трубою собі потихеньку-потихеньку пройшов, накидав, пригорнули і без питань. Дякую за перегляд, ставимо лайки, коментуємо і до побачення.